Колись давно жив король, у якого було чотири дружини. Більше всіх він любив наймолодшу четверту свою дружину. Він обдаровував її дорогим одягом, подарунками, пригощав всілякими ласощами зі свого столу і балував кращими делікатесами. Він завжди давав їй все найкраще. Також сильно він любив і свою третю дружину. Дуже пишався нею і показував сусідам-королям, вихваляючись. Але завжди боявся, що в один прекрасний день вона залишить його і піде до іншого. Сильно любив він і свою другу дружину. Вона була його найкращою порадницею і завжди була добра, уважна і терпляча з ним. Коли б у короля не виникали проблеми, він знав, що завжди може розраховувати на неї, і вона допоможе йому впоратися з труднощами. Перша дружина короля була більше всіх віддана йому, вкладала багато сил, стежачи за його здоров'ям і всім королівством. Проте король не любив її і, не дивлячись на її глибоку і безумовну любов, ледь її помічав. Одного разу король захворів і зрозумів, що дні його полічені, і жити залишилося зовсім-зовсім мало. Розмірковуючи про своє розкішне життя, він раптом зрозумів і подумав: у мене чотири дружини, але коли я помру, я буду в повній самотності. Він покликав до себе четверту дружину і запитав: я любив тебе більше всіх, одягав кращі наряди і дбав про тебе більше, ніж про інших. Зараз, коли я вмираю, ти підеш зі мною? Ні, ні за що, відповіла четверта дружина, і пішла, не додавши більше ні слова. Її відповідь була для короля як гострий ніж у серце. Засмучений, він покликав третю дружину і сказав: я любив тебе все життя. Тепер, коли я вмираю, ти підеш зі мною? Ні, відповіла третя дружина. Життя занадто хороше. Коли ти помреш, я знову вийду заміж. Серце короля захололо. Він запитав другу дружину: я завжди звертався до тебе за порадою, і ти завжди була поруч і допомагала мені. Коли я помру, ти підеш зі мною? Вибач, але в цей раз я не зможу тобі допомогти, відповіла друга дружина. Найбільше, що я можу для тебе зробити, це супроводити тебе до могили. Її відповідь розбила серце короля. Він був спустошений і розчавлений. І раптом пролунав голос: я піду з тобою. Неважливо, куди ти підеш, я піду за тобою. Король побачив свою першу дружину. Вона була дуже втомленою, худою, виснаженою і занедбаною, так як страждала від багаторічної зневаги і забуття.
Дуже здивований і засмучений король сказав: «Мені належало краще піклуватися про тебе, коли у мене була така можливість». Насправді, у кожного з нас є такі чотири дружини. Наша четверта дружина – це наше тіло. І як би чудово ми не дбали про нього, коли прийде наш час, воно покине нас. Наша третя дружина – це наше майно. Коли ми помремо, все воно дістанеться іншим людям. Наша друга дружина – це наші близькі і друзі. Неважливо, як сильно вони любили і підтримували нас. Після нашої смерті щонайбільше, що вони можуть зробити для нас, це проводити нас до могили та помолитися. А наша перша дружина – це наша душа. Часто покинута, забута, в нашій гонитві за багатством, владою і задоволеннями цього світу. Однак тільки вона і є головна частина нас самих, яка завжди йде вслід за нами, куди б ми не пішли. Пам'ятайте і думайте, і дбайте про душу, бо вона єдине наше багатство, і тільки вона буде супроводжувати нас до престолу Господа і ніколи не покине нас у вічності.